Всім привіт! У нас сьогодні буде така рубрика розпаковка. Це мої подарунки. Дружина подарувала до дня народження. Це у нас такий ось мікрофон. Ну, каже, щоб добре чути мене було. Так, що там у нас всередині? Ось таку мікрофон. Ну і адаптер. Телефон. Ось така от. Ну і ось такий ось мікрофончик. Так. Це десь будемо пробувати під'єднуватися, дивитися, що з цього всього вийде. Ну, а це такий кейсик. Так, ну, продовжуємо наше відео. Ну, я вже взяв ось цей основний дарунок дружини. Підключився. Ну і думаю, заодно подивимось, як буде зніматися відео. Ну, який буде звук, перш за все. Бо, ну, коли знімаєш от десь ближче підносиш, ну, всі ми знаємо, що звук втікає. Тож перевіримо. Як я сказав, це наш такий основний подарунок. Ну, дружина ставку ставила на нього, на мікрофончика цього, на день народження. Ну і скажу зразу, що були казуси. Ну, це перше відео, яке так нормально записується вже, але коли його підключали, ну, була проблема підключити на мій телефон. В загальному, як вияснилося, там проблеми нема. Потрібно просто було в скриті такі налаштування зазирнути. Я зразу не звернув уваги, не побачив, бо дружина пробувала до свого телефона під'єднувати, то зразу під'єднали, записується відео і зразу все чути. О, а в мене ні, мені потрібно було перш знайти, щоб увімкнути мікрофон.
на телефоні. Так як у мене телефон Motorola, то, ну, оказалось, що там є такий момент. Я в налаштуваннях шукав, ніяк не міг знайти цієї проблеми, а там така малесенька стрілочка, і оказується, там за нею все було сховано. Ну, нічого, я вияснив, що і як воно працює. То й думаю, будемо пробувати з мікрофоном, що воно вийде. Так як аудиторія хоче гарний звук, тож будемо дивитись, як воно буде на дворі, як воно буде, ну, в різних умовах. Ну що, тепер дивимось на наш кейсик. Так, ось такий, ну, бюджетний варіант. Енхель. Хоча б з цією фірмою я дуже давно знаю ще колись-колись. Напевно, років мені було 16. Я дрильку купляв першу. Ну, трошки інструменту було досить непогано, воно себе зарекомендувало за свою вартість. Ну і служило непогано. Ще по цей день є дриль, ну, вона там розбита, але ще поки працює. Мій такий, можна сказати, перший інструмент, який був в мене, який я придбав сам за власні кошти, ну, для себе. Ну, а це в нас такий ось шуруповерт. Шуруповерта я мав, ну, він у нас благополучно поламався. І я придбав дротового, ну, від мережі. Та якось думав, мені буде добре, хватить. Основні роботи я по будинку зробив, там, де мені треба було дійсно такий акумуляторний і криша, ну і все таке, то він своє відробив. Ну і поламався, як я сказав. Ну і так я не задумувався для того, щоб придбати щось нове. Ну, але всі ми чудово знаємо обстановку в нашій державі на сьогоднішній день, що дуже багато обстрілів нашої інфраструктури, ну і досить часто є проблеми зі світлом. Ну і вже я так більш задумався, що все-таки потрібно щось, ну, придбати. Спочатку я думав на такий гвинтоверт, але, ну, думаю, це вже якщо може колись з часом. Але такий як шуруповерт, це є необхідність. І я такий вже бачив, як тут на коробці намальовано, що плюс ще та якби такий, як я називаю, мінімальний перфоратор. Десь щось та й можна по мілочах зробити. Ну і я зразу також підібрав так, щоб можна було добирати просто тушки. Ну, так бачимо тут їхня лінійка. Ну, що, можливо, там акумулятор, ще щось. Ну, якщо з часом я щось захочу та й поміняти. Ну, а що, зараз я, певно, поставлю на паузу, бо однією рукою незручно. І попробуємо розпакувати. Хіба може вийде, а може і вийде. Ні, десь щось нас заклинуло зараз. Так, ну, відкриваю разом з вами. Я ще всередину не заглядав, що в нас тут робиться. Опа. Так, ну такий кейсик. Хоча б я кейси рідко використовую, вже ось скільки часу я і як колись мав шуруповерта, ну не використовував, не знаю. Ну такий кейсик, я вам скажу, файний, грубий, можна не боятись за інструмент. Ну що у нас всередині? Такий ось акумулятор. Ну і саме основний наш, ну, я вам скажу, тяжкий. Так, зараз поставлю. О, ось такого є підсвіточка. Так, досить непогано світить. Ну, в руку береш, ну, відчувається, що тяжкий. Так, ну, ось така от забавка.
Так, а ну-ка, патрон. Ага. Самоблокуючий патрон також. Ну, нічого такого особливого. Ага, у нас тут ручечка є сюди. Ну, це вже використовувати як міцніше щось. Зарядний пристрій. Та й все, та більш нічого нема. Ну, маю надію, що буде гарно служити. Не знаю, як насправді буде, ну, але хотілося б, щоб гарненько служив. О, хоча б це, ну, із таких недорогих брендів. Але я думаю, для мене вистачить. Тож, всім дякую за увагу. Всім пока. Миру і добра.